Тропічне печиво, банан, апельсин, кокос. 100 г вершкового масла кімнатної температури збити вінчиком, плюс дрібку солі, плюс дрібку ванілі, плюс 150 г цукрової пудри збити вінчиком, плюс одне яйце збити вінчиком. На початку відео я не збивав масло, але краще збити, воно так додатково насититься повітрям. Дане печиво гарно поєднується з молоком, його обов'язково зацінять діти та дорослі. За бажанням можете замінити вінчик на міксер. В окремій ємності розтовкти один банан. Можете взяти один банан та кинути половину апельсину в блендер і перебити. Додаємо наш один розтовчений банан до маси та змішуємо вінчиком. Плюс цедра одного апельсину. Плюс сік половини апельсину. Вливаємо в масу. Змішуємо вінчиком. 300 г просіяного пшеничного борошна плюс 1 чайну ложку розпушувача з гіркою змішати. Додати борошно до загальної маси та вимісити ложкою. Плюс кокосова стружка. Кількість обирайте за власним смаком. Тісто перекласти в пакет та покласти в морозилку до застигання, щоб можна було скатати кульки, або візьміть кондитерський мішок та відсадіть печиво на пергамент. Деко застеліть пергаментом та розкладіть на нього печиво. Духовку виставте на 180 градусів Цельсія. Щоб легше було катати кульки, змочіть руки холодною водою. Поставте печиво в розігріту духовку на 20-25 хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Печиво виходить м'яке та дуже ароматне. Кількість 16 штук. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного! Якщо хочете зробити пісне печиво, не додавайте продуктів тваринного походження. Рецепт пісного тропічного печива. Візьміть чашу блендера, покладіть в неї один банан, цедру одного апельсину та половину очищеного апельсину. Перебийте в блендері. Плюс 50 мл олії без запаху, плюс дрібка солі, плюс дрібка ваніліну, плюс 150 г цукрової пудри чи цукру. Перебити до однорідної консистенції. Вилити суміш в тарілку. В іншій ємності змішати 300 г просіяного пшеничного борошна плюс 1 чайна ложка розпушувача з гіркою. Сухі інгредієнти змішати з вологими та вимісити тісто ложкою. Плюс кокосова стружка, кількість обирайте за смаком. Змішайте. Тісто поставити в холодильник. Духовку виставити на 180 градусів Цельсія.
Деко застелити пергаментом, а на нього викласти кульки тіста та поставити в духовку на 20-25 хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!